Всім привіт, дорогоцінні! Сьогодні би хотіла поговорити на тему релігія. Знаєте, з дитинства мене привчили ходити в православну церкву. Я вірила, що там завжди є Бог. Ходила туди, ставила свічки, як всі, цілувала ікони, читала там написані молитви. Але від цього моє життя ніколи не мінялося. Я завжди шукала Бога, часто зверталась до нього, вірила, що він мене чує. І коли відвідувала ту православну церкву, завжди вважала себе святою і задавалась питанням, чому я нещаслива, чому моє життя не міняється. І знаєте, пройшов час, і Бог мені послав в моє життя Божих пророків, які розказали мені чисте Євангеліє, неспотворене, і зараз стали найкращим прикладом для мене в всіх сферах життя. Потім мене запросили в онлайн-церкву, де мені розказали і навчили те, що мене не навчили у православній церкві. Мені показали те, що є рукотворна церква, це церква, в якій виконується просто релігія. Показали, що ніяка свічка, ікона, вона мене не спасе і не приведе мене до Царства Божого. І тут мені в церкві розказали, що таке гріх, як від нього звільнитися. Мої пастиря показали, що релігія, вона є дурна і зла. І ті, хто на ній фокусується, на обрядах, традиціях, жертвах, говорить: я вірю в Бога, я з Богом напряму, маю свою думку в церкві. Так, ці люди, вони горді і вони багато можуть говорити, але такі люди не приносять плоду Богу, не виконують волю Божу. І вони йдуть широкою дорогою, гріховною, яка веде до загибелі. Це релігійна віра, яка не спасає. А Ісус, Він говорить, що Богу не потрібні ніякі жертви, суботи, обряди, традиції, які що люди роблять. Господь, Він хоче милості, щоб ми мали чисте відкрите серце, щоб в нашому серці була любов до Бога і до ближніх своїх, тому що без любові усе втрачає сенс. І Бог хоче, щоб кожен з нас став учнем Ісуса Христа, щоб ми пізнавали Його щодня, щоб ми щодня були вчені апостолів, слухали Слово Боже, тому що воно звільняє від усіх проклять, воно змінює життя. Бог хоче, щоб ми слідували за Божими пророками, брали з них приклад, щоб кожен з нас він став частинкою живої церкви, щоб ми увійшли в волю Божу і виконали її. Тобто кожного дня досягали людей для спасіння, проповідували їм Євангелія, проводили їх до покаяння, щоб ми строїли живу церкву. Оце і є віра Божа, яка спасає, це є той вузький шлях, який приведе нас до спасіння і до Царства Божого. І в цій церкві, знаєте, почало змінюватись моє життя, моє серце, моє мишлення. Тут дійсно є Дух Божий. Тут мені явили щиру любов таку, якої нема ніде у світі. І тому, якщо ви не маєте ще своєї церкви, хочете вивчати Біблію, напишіть мені, я з радістю буду з вами спілкуватися, молитися за вас. Божих вам благословінь.